Друже, привіт! Підходить якось до мене один мій знайомий і каже: Дімон, я тут вигадав, як намахати долю. Слухай, беру я кредит на 100 тисяч гривень, а потім кажу, що не можу їх виплачувати, об'являю себе банкрутом, і в мене в наварі 100 тисяч гривень. І я тут такий: а де ти таке почув? А він: та в Тіктокі ж повно реклами, об'являєш себе банкрутом і нікому нічого не винен. Тож, якщо і в тебе є такий друг, з тебе вподобайка. А саме про банкрутство фізичних осіб буде моє сьогоднішнє відео. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний, ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримку каналу можна зробити і вподобайкою, і підпискою, і коментарем. Завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Окей, поїхали. Кажу чесно, і мені не раз попадалось те відео, де розумний на вигляд дядько пояснював, що якщо в тебе нема із чого сплачувати свої борги, то ти можеш об'явити себе банкрутом і більше нікому нічого не бути винним. Ну погодься, звучить шикарно. Чи актуальна така проблема для українців, окрім ну дуже таки хитрих? Знаєш, не так давно Гетьманцев у своєму телеграм-каналі пишався тим, що частка непрацюючих кредитів в банках стала значно менше і тепер складає 35%. Непрацюючі кредити або англійською NPL – це такі кредити, які вже той, хто їх видав, майже не сподівається, що йому колись повернуть. Тобто із статистики виходить, що майже кожен третій кредит є такий, що, скоріш за все, не буде повернено. Ну і дійсно, друже, погодься, якщо в людини не було і немає грошей, то застосовувати до неї якийсь вплив не застосовуй, звідки вона їх візьме, що віддати, не надрукуєш. Тож, як на те пішло, юридичною мовою банкрутство – це визнання платника неплатоспроможним через спеціальну судову процедуру. Що цікаво, в Кодексі про банкрутство фізичних осіб має місце формулювання саме відновлення платоспроможності фізичних осіб. Але і щоб ти розумів, не можна просто взяти і сказати: в мене нема грошей, тепер я банкрут, тож відчепіться із своїми боргами. Щоб запустити процедуру банкрутства, потрібно, щоб ситуація відповідала кільком умовам. Перше, це якщо протягом 2 місяців ти не сплачував регулярних платежів за кредитом або іншими грошовими зобов'язаннями більше ніж 50% місячної ставки. Ну, наприклад, повинен був сплачувати по 5 тисяч, а платив по 2400 гривень, ну або не платив взагалі. Друге, це якщо в тебе нема майна, на яке можна застосувати стягнення для погашення боргу. Ну, тобто, якщо в тебе є Porsche Panamera або хоча б старенький Жигуль, то банкрот буде з тебе такий собі. Для доведення інших доказів своєї неплатоспроможності, скоріш за все, друже, тобі знадобиться допомога професійного адвоката. І, звичайно, друже, ти маєш знати, що не всі борги можна списати. Наприклад, банкрутство не допоможе, якщо в тебе борги із аліментів або через шкоду, завдану ушкодженням здоров'я або смертю людини. Ну а кредити, позики, заборгованість за комуналкою списують. Але насправді процедура оформлення банкрутства не така і проста. Для початку потрібно зібрати всі необхідні документи і разом із заявою подати їх до господарського суду. Якщо всі документи подані правильно, то суд відкриє провадження і призначить перше засідання. Але скажу тобі чесно, зазвичай у судах це не буває настільки швидко. Потім буде призначено арбітражного керуючого. Це людина, що фактично знаходиться між боржником і кредитором, і потрібна для того, щоб максимально мирно дійти згоди щодо всіх боргових зобов'язань. Потім всі ті, кому винен потенційний банкрут, збирають свої вимоги в один пул боргів. Але і навіть на цьому етапі намагатимуться максимально реструктуризувати борги, бо банкрутство то є крайня міра. За законом реструктуризація може зайняти до 120 днів. І вона відрізняється від звичайного прощення боргів, бо на цьому етапі намагатимуться зробити так, щоб якомога більше боргів ти насправді віддав. На цьому етапі можуть продати якесь твоє майно, але є певні обмеження по площі для твого житла і речей особистого користування. На цьому етапі твої платежі можуть розтягнути в часі і навіть пробачити пені і штрафи. На цьому етапі також залучають до сплати боргів третіх осіб, поручителів. Тут дехто зможе згадати телефонний дзвінок колись у минулому. Альо, ви знаєте такого-то, такого-то? Так, знаю. І може статися, що хтось колись недостатньо помірковано віднісся до прохання стати комусь поручителем за кредитом. Тож тільки коли все це не допомогло, починається власне процедура банкрутства. Так, тут дійсно є певні плюси. Ну, перше, колектори вже не дзвонитимуть, і борг не буде рости за рахунок санкцій і штрафів. І в рамках процедури банкрутства з тебе не зможуть списати чи вимагати більше грошей, ніж в тебе є насправді. І як би цинічно це не звучало, але свої борги ти не передаси в спадок батькам або дітям в разі, якщо з тобою щось трапиться. Але, звісно, є і негатив. Ну, перше, це протягом всієї процедури банкрутства заборона відчуження будь-якого майна. Тобто ти нічого нікому не зможеш, наприклад, продати. Також протягом 5 років ти не зможеш ще раз спробувати стати банкрутом. І також протягом 5 років ти будеш змушений повідомляти іншу сторону в разі підписання договору, там, наприклад, про кредит, іпотеку чи заставу, про свій статус. Наступні 3 роки ти не зможеш вважатися особою з бездоганною діловою репутацією і через це не зможеш обіймати певні посади. Але є ще й інший нюанс. Як би не звучало дивно, для того, щоб стати банкрутом і довести, що ти не можеш виплачувати гроші, тобі будуть потрібні гроші. Пам'ятаєш, я казав про арбітражного керуючого? Так от, він не працює безкоштовно. Потрібно йому сплатити суму в 5 прожиткових мінімумів за роботу за місяць. Причому внести потрібно суму одразу за 3 місяці. Орієнтовно це більше 40 тисяч гривень, плюс нотаріус 3 тисячі гривень. І плюс, скоріш за все, друже, тобі потрібен буде адвокат, а це вже інший прайс послуг. Але інколи буває так, друже, що банкрутство то є дійсно єдиний варіант виходу із ситуації, що склалася. І якщо ти вже зважився на це, то потрібно врахувати ще кілька факторів, які можуть принести неприємний сюрприз. Процедура банкрутства зачепить чоловіка або дружину, або навіть колишнього партнера, якщо з моменту розлучення пройшло не більше 3 років. Бо набуте в шлюбі майно є спільною власністю партнерів, і на нього також можна звернути стягнення. Так, колишня не зрадіє. Чим вище твій офіційний дохід, тим більше шансів на реструктуризацію і менше шансів на банкрутство. До речі, якщо вже, не дай Боже, всю родину затягнуло в таку неприємну ситуацію, то процедуру банкрутства потрібно виконувати окремо для кожного члена родини і, звісно, окремо за кожного з них сплачувати. Також, якщо є утриманці, то це буде аргументом на користь банкрутства.
Бо якщо їх потрібно утримувати, це значить, що можна буде менше стягнути із якихось доходів. Наявність великої кількості різноманітного майна також не буде аргументом на користь банкрутства. Ну сам подумай, важко буде довести в суді, що в тебе нема грошей, якщо ти володієш, наприклад, трикімнатною квартирою на Хрещатику. Також всі твої договори і угоди за останні 3 роки будуть прискіпливо перевірені. Бо якщо ти хотів схитрувати і переписати все своє майно на родичів, а потім об'явити себе банкрутом, скоріше за все, такі угоди буде виявлено і оскаржено. Майно буде повернуто до загальної ліквідаційної маси і продано для того, щоб зменшити боргові зобов'язання. Тож отакий собі коротенький лікбез для тих, хто думає, а чи не стати мені, бува, банкрутом. Але скажу тобі чесно, друже, я не професійний юрист. І перше, що тобі потрібно зробити, якщо ти вже вирішив стати на цей шлях, це проконсультуватися у професіоналів. А зі свого боку хочу побажати тобі, друже, щоб усе те, що ти тільки що почув, була для тебе така собі казочка-лякалочка і ніколи не знадобилася у твоєму житті. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.